Джозеф Редьярд Кіплінг, англійський письменник, поет, журналіст і новеліст, лауреат Нобелівської премії з літератури 1907 року. Він відомий своїми творами для дітей, зокрема «Книга джунглів», а також своїми віршами та оповіданнями про британську колоніальну імперію. Кіплінг народився в Бомбеї, Індія, 30 грудня 1865 року. Його батько працював викладачем художньої школи, мати писала поезії. Кіплінг полюбив Індію та її мешканців із дитинства. Батьки були дуже зайнятими, і його виховували слуги-тубільці, які розповіли маленькому Редьярдові чимало індійських казок і легенд. Навчався Джозеф Редьярд у закритому пансіоні, куди його відправили батьки, але де його ображали, принижували і навіть били. Потім в іншому елітному закладі United Service College, у якому готували військових для Британської імперії. Однак його не приваблювала військова справа, він захопився літературою. У молоді роки Редьярд Кіплінг, талановитий британський письменник і поет, вирушив до Індії, де він працював журналістом, занурюючись у місцеву культуру, традиції та природу. Саме в цей період він розпочав свою літературну діяльність, створюючи перші твори, що відображали його глибокі спостереження та яскраві враження від життя в колоніальній Індії. Кіплінг навчався в університеті Лахора, а потім переїхав до Англії, де працював журналістом. У юнацькі роки почав писати вірші, надсилав у журнали, але їх не друкували. А батьки належно оцінили синові поезії. Коли Редьярдові виповнилося 16, видали власним коштом його збірку «Шкільні вірші». З 17 років Редьярд Кіплінг працював репортером цивільної та військової газети. Справжня слава прийшла до нього після повернення до Англії 1889 року. У своїх творах описував яскраві події, у яких брав участь або про які чув, а також природу Індії та зустрічі з людьми, сильними духом. Упродовж 1894-1895 років Кіплінг написав «Книгу джунглів» і другу книгу джунглів, збірки оповідань про тварин, які мешкають у лісах Індії, і не тільки. А головним героєм більшості історій став хлопчик Мауглі, якого виховали дикі звірі індійських джунглів. Він навчився у природи мудрості і мужності. Особисте життя Редьярда Кіплінга було насиченим і багато в чому відображало його зв'язок з літературою та культурними подіями свого часу. У 1892 році він одружився з Керолін Балестьє, сестрою свого літературного агента. Пара оселилася в США, де Кіплінг написав кілька своїх відомих творів. У Кіплінга та Керолін було троє дітей, але їхнє життя супроводжували трагічні втрати.
Їхня старша донька Джозефіна померла в ранньому віці від пневмонії, а син Джон загинув у Першій світовій війні. Ці події залишили глибокий слід у житті письменника. Попри особисті трагедії, Кіплінг зберігав активність у літературній і громадській діяльності, залишаючи свій слід у світовій культурі як один із найбільш впливових письменників свого часу. Багато його творів, зокрема «Книга джунглів», розповідають про його враження від Індії. Д.Ж. Р. Кіплінг любив і добре знав Індію, її яскраву природу, унікальних людей. Він цікавився мовою, звичаями багатьох етнічних груп цієї країни. Це викликало велику довіру до нього в місцевих мешканців, незважаючи на те, що для них англійці в той період були загарбниками. Кіплінга вони сприймали як близьку людину, яка знає і поважає їхні закони і традиції. Вони розповідали йому легенди, ділилися життєвими історіями. Думка Кіплінга про єдність усього живого, про відповідальність людей за природний світ народилася саме в Індії. Вона втілена в багатьох його творах: «Книга джунглів», «Балада про схід і захід» та ін. Головні теми оповідань про Мауглі з книги Редьярда Кіплінга «Книга джунглів» включають взаємини між людиною та природою. Оповідання показують гармонію і конфлікти, які виникають між світом людей та тварин. Мауглі, вирощений вовками, є символом зв'язку між цими двома світами. Дружба та вірність. Тема щирої дружби розкривається у взаєминах Мауглі з Балу, Багірою та іншими мешканцями джунглів, які допомагають йому вижити. Пошук своєї ідентичності. Мауглі часто стоїть перед вибором залишитися у світі тварин або повернутися до світу людей. Це символізує його пошук власного «я». Боротьба добра і зла. Конфлікт між Мауглі та тигром Шерханом символізує вічну боротьбу добра зі злом. Відповідальність і дорослішання. Мауглі поступово вчиться відповідати за свої дії, стаючи дорослим і усвідомлюючи свої обов'язки перед іншими. Закони джунглів – це священні правила, яких мають дотримуватися всі мешканці джунглів. Їх навчав ведмідь Балу маленького Мауглі. Добре знаючи природний світ Індії, спостерігаючи за звичками і поведінкою тварин, Д.Ж. Р. Кіплінг описав у своїх творах дію законів природи, які є суворими, але справедливими. Ці закони не розділяють звірів, бо природа і так створила їх різними, а навпаки, об'єднують. «Ми з вами однієї крові, ви і я», звертається Мауглі до птахів, змій, слонів тощо, і вони відгукуються на його слова.
Тематика творів, дружба та підтримка у творах, таких як Книга джунглів, показано, як важливо мати друзів і допомагати один одному. Мауглі знаходить друзів у джунглях, які завжди підтримують його у складних ситуаціях. Добро і зло: автор показує боротьбу добра і зла, наприклад, між Мауглі та тигром Шерханом. Добро завжди перемагає, якщо бути сміливим і вірити в себе. Природа та її правила: у книгах Кіплінга природа постає як мудрий учитель. У джунглях є свої правила, закон джунглів, які потрібно поважати, щоб жити в гармонії. Сміливість і відповідальність: герої Кіплінга, як от Мауглі, навчаються бути сміливими і брати відповідальність за свої дії, захищаючи тих, кого люблять. Пошук свого місця у світі: Мауглі живе між двома світами, людьми та тваринами, і вчиться розуміти, хто він є і куди належить. Любов до рідного краю: через свої твори Кіплінг показує, як важливо любити і цінувати те місце, де ти живеш. Прямі зв'язки Редьярда Кіплінга з Україною або українською культурою не зафіксовані. Проте існують кілька аспектів, які можуть бути цікавими для розгляду в цьому контексті. Популярність творів Кіплінга в Україні: твори Кіплінга, особливо Книга джунглів, перекладалися українською мовою і користуються популярністю серед читачів різного віку. Його книги надихають українських читачів своїми моральними уроками та образами дружби, сміливості і боротьби. Переклади українською: твори Кіплінга перекладали відомі українські перекладачі, завдяки чому вони стали доступними для широкого кола читачів в Україні. Спільні цінності у творчості: теми, які висвітлює Кіплінг, сміливість, підтримка, любов до рідного краю, перегукуються з цінностями української культури та літератури. Образ природи: у творах Кіплінга природа відіграє важливу роль. Це співзвучно українській літературі, яка також надає велике значення описам природи як джерела натхнення і духовності. Редьярд Кіплінг здобув широке визнання завдяки своєму внеску в літературу, за що його відзначено багатьма нагородами та досягненнями. Нобелівська премія з літератури 1907. Кіплінг став наймолодшим на той час лауреатом Нобелівської премії з літератури 42 роки. Його відзначили за спостережливість, яскраву фантазію, силу ідей та майстерність у побудові розповідей. Почесні ступені: Кіплінг отримав почесні ступені від провідних університетів, зокрема, Оксфордського університету, Кембриджського університету, Единбурзького університету. Медаль за заслуги: у 1926 році Кіплінгу було вручено медаль за заслуги в літературі та мистецтві. Премії та визнання в Британії: Кіплінг здобув статус одного з найбільших літераторів своєї епохи у Великій Британії, його твори входили до офіційних програм освіти.
Міжнародна популярність: його твори перекладали багатьма мовами, що принесло йому славу не лише у Великій Британії, але й у всьому світі. Пам'ять у культурі. У Лондоні Кіплінгу встановлено меморіальну дошку у Вестмінстерському аббатстві серед інших видатних письменників, куточок поетів. Ці досягнення демонструють, наскільки впливовим і талановитим був Кіплінг, його творчість досі вивчається і надихає нові покоління. Кіплінг справив значний вплив на світову літературу, його творчість перекладалася на багато мов. Його твори продовжують читати та переглядати по всьому світу, його спадщина велика. Кіплінг залишається одним з найвідоміших і найулюбленіших письменників ХХ століття.